Любий, ти вже запізнюєшся, йди сюди.
Люба, вже йду. Так, все, я побіг.
Почекай, а поїсти?
Вже біжу, біжу, біжу.
Ну ось, знов пішов на роботу голодний.
Добрий день, пане сирнику. Я хотіла вам дещо сказати.
Добрий день, пані. Вибачте, та я поспішаю.
Стійте! Я маю вас попередити. Сьогодні особливий день, і вам варто звернути увагу на прохання найменших.
Про що вона? Кажу ж вам, я поспішаю. У мене багато замовлень на солодкі вироби.
Солодкі? Ну добре, добре. Тільки дивіться, щоб вам потім не стало гірко.
Пане сирнику, пане сирнику!
Мені потрібні ватрушки.
А мені пиріжки, штук 20.
Пане сирнику, пане сирнику! Куди ж ви так біжите? Я ледве вас наздогнала. До речі, в мене сьогодні день народження.
З днем народження вас!
Дуже дякую. Ось, пам'ятаєте, ви мені в минулому році робили торт. Мені потрібен такий самий, але більше, більше. І крему додайте більше.
Це вам, пане сирнику. Я сама шила цей фартух.
Дякую, гарний фартух.
Я бачу, ви до пекарні. Мені потрібно 10 бубликів, 20 пряників, 30 булочок.
А вам не забагато, панянко?
Ні.
О, пане сирнику, я вас шукала. Ось я вам принесла прихватки для плити, що ви не попікли свої золоті руки. А іще я хочу замовити отакий величезний буханець хлібу на усю родину.
А ви не забули про перше замовлення?
Все записав, все спечу.
Який пан сирнику молодець?
Все встигає.
Майстер на усі руки.
Пане сирнику, ми готові до роботи.
Ми готові до роботи. Що потрібно, кажіть. Борошно та розпушувач. Олія та яйця. Цукор та мак. А тепер дивіться, як буде дихати тісто.
Готово. Які духмяні пиріжки. Дякую вам, пане сирнику.
Це я розумію. Торт. Дуже дякую, пане сирнику.
Не спекли, нічого не забули. Дякую вам. Оце сервіс.
А хліб який запашний, дуже дякую.
Добрий день, пане сирнику. Нарешті я вас знайшла. Справа в тому, що я приїхала у містечко провідати бабусю, і вона мені розповіла, що у вас найкраща пекарня в містечку, найсмачніші сирники. Я би хотіла спробувати.
Добрий день, сонечко. На жаль, все закінчилося. Нема жодного сирника. Приходь завтра.
Добре, дякую за вашу доброту. Обов'язково прийду наступного разу.
Все гірке!
Що сталося, пане сирнику?
В мене все гірке.
Ну як гірке? Ось мед, солодкий.
Гіркий. Все гірке.
Здається, він захворів. Треба кликати
Родичів!
Всю накидку не надо, только капюшон запомнила?
Любий, любий, що сталося?
В мене все гірке.
Як гірке? Ось цукор, спробуй.
Да я знаю, що він в тебе солодкий, а в мене він гіркий.
Ну я ж тобі говорила зранку вдома поїсти. Ось і результат.
Та це не від цього.
А від чого?
Ну, є в мене одна здогадка.
Да нормально.
Треба кликати лікаря.
Еще рано.
Алло, пан Авчих, приїжджайте.
Нет, ты не успеешь.
Де тут у нас хворий?
Еще рано, рано. Ладно.
Ви, на вигляд, здоровий чолов'яга. Температури нема, тиск в нормі. А коли це саме сталося?
Насправді, це сталося саме тоді, коли я пожалів сирника маленькій дівчинці.
Так ви у нас брехунець?
Виходить, так.
Медицина тут безсильна.
Так, діло не робиться. Треба вибачатися. Тільки при свідках.
Ти чула? Пан Сирник втратив смак.
Пожалів сирника маленькій дівчинці.
Та ти що? Який жах.
Все буде добре.
Так я до вас йшов. Вибачте мене.
Да я не ображаюся. Не хвилюйтесь, пане сирнику. Ми з бабусею спекли сотні сирників. Спробуйте.
Солодкий! Так це ви?
Пане сирнику, запам'ятайте, потрібно завжди звертати увагу на прохання найменших та бути щедрим з ними.
Дякую. Тепер все стало на свої місця.